В Івано-Франківську почалася запекла боротьба за вакантну посаду начальника обласного управління молоді та спорту. На неї претендують керівник колишнього головного управління спорту ОДА Мирослав Карабін та відділу сім'ї міськвиконкому Ростислав Микитюк. Останнього лобіюють активісти Євромайдану. А от висловити підтримку Карабіну нині з'їхалися спортивні фахівці з цілої області. На зустрічі з головою ОДА представники фізкультурних товариств та клубів переконували, призначати людей потрібно не за політичними уподобаннями, а за професійними якостями.
Чомусь так робиться, що хтось подає свою кандидатуру, не поклавши її на розсуд нашої спортивної громади. Хтось там під килимом раз подав свої, а ми навіть ні слухом, ні духом не знаємо, що хтось собі там через політичні якісь там інтрижки подали свою кандидатуру. Треба спочатку, напевно, питати у нас, у фахівців.
Що треба керуватися не політичним якимось інтересом, чи що, можливо, людина заслуговує от, на цю роботу, але давайте оцінювати по професійній е, роботі людини.
А от сам Ростислав Микитюк вважає, на вакантній керівній посаді неважливо бути спортсменом, головне – мати управлінський досвід. Мовляв, він таким володіє, про що свідчить його попередній кар'єрний список.
Я розумію, що я не майстер спорту, але не керівник не повинен бути майстром спорту, а повинен бути добрим менеджером, в першу чергу. Я би не був добрим менеджером, якщо б мене не закликали в дві тисячі другому році в місто Івано-Франківськ, місто Калуша.
Суддею у цій ситуації спробував стати голова ОДА Андрій Троценко. Він визнав, при своєму призначенні погодився з Майданом, що саме заступник з гуманітарних питань та начальник управління молоді та спорту буде поданий громадою. Нині ж, зізнався, варто врахувати й думку спортивних фахівців.
Я бачу, що практично всі види спорту тут представлені, так? Ну, вона заставляє зараз мене задуматись і <clears throat> ігнорувати вашу думку <laughs> також я, зрозуміло, не можу. Тому ми повинні попробувати виробити якусь модель або алгоритм, як це зробити.
Годинна дискусія завершилася без будь-яких конкретних домовленостей. Спортсмени запропонували Микитюку стати заступником Карабіна. Натомість в кулуарах ОДА повідомили, кандидат від Майдану вже успішно пройшов співбесіду в профільному міністерстві і таки буде призначений на вакантну посаду.